5 вересня 2022 року, Херсонщина. Сьогодні на обзорі показую друге плодоношення нового сорту моєї колекції із серії Плайне під назвою Плане Стар. Плоди цього сорту я вже показував. В тому році було пару-тройку сигналок величезної ваги, були 300-350 грамів. Як виявилось, він такий завжди. Не тільки сигнальні плоди, там, наприклад, я думав, може, я помиляюся, може, це 2-3 плода на прищепі були такі величезні. Але плоди, вони всі відбірні. Всі біля 300 грамів. Оце в мене прививка двохрічна, біля відра плодів дала. Десь з десяток плодів вже зірвано, так воно було все заліплене. От такі плоди. Я їм в тому році дав прізвисько Біляши, тому що схоже на біляш по розміру і по формі. Плоди вже частково м'які. Ці, що не м'які, буду обривати. Вони вже якби з добрим ароматом 2-3 дня долежуються і все. І робляться спілими. Ну, молодці іспанці таку серію вивести крупних плодів інжирного персика. Як браво їм. У мене, ну якби для всіх звично бачити інжирні персики в районі 100, максимум 150 грамів. 150 грамів це вже крупний вважається. А тут 300-350. Планет Джим у мене взагалі затягнув 470 грамів, був рекордсменом із цієї серії. Сорт білом'ясий. Дуже солодкий, соковитий. З таким привкусом, ну, таким ванільно гостро-солодким. Не знаю, як правильно описати, ну, добрі смаки оце в усій серії. Я не знаю, як правильно виразити, щоб донести всю повноту смаку. Якби треба бути професійним дегустатором, щоб чітко відділяти нотки, присмаки і тому подібне. Солодкий персик всім рекомендую. Крупний. Ну, зараз ще покажу на вісах пару-тройку плодів. Ну, вони всі однакові. Це будуть якби не для вісов плоди відбірні, а іменно вони всі однакові. При такій нагрузці я в захваті від них. От вага їхня 350 грамів. Зараз покажу другий. Буде більше 300 точно.
309. Оце їхній самий розповсюджений розмір на тому, що я бачу. Плодів багато, я їх не нормірував. Вони якось зав'язуються помірно, ну, гілки заліплені. Завдяки розміру вони їм тісно друг біля друга. Ось із мелких, які в них мелкі вважаються такі. Я думаю, навіть якщо при великих нагрузках, в подальших плодоношеннях на деревах, от така вага буде в сорту, так це прекрасно. Хоча в мене сорт, ну, дерева персика не бачать надлишкової уваги, поливу не бачать майже. Захист тільки від гнилей влітку. Ну, от така, можна сказати, середня вага у них 300 грамів. Середня, це найпоширеніша. Біла м'якоть така красива. Соку багато. Хотів розділити навпіл, не вийшло. Показую сок. Соку тут багато. Жалко чавити, ну дивіться. Спілий плод, шкурка знімається. Волокно мало відчутне. Можливо, багато води, я кажу, в відео лью багато слів. Просто на ходу не можу придумати про нього більш обширну характеристику. Те, що бачу, те й розповідаю. Якщо так, то не, як кажуть, не звертайте увагу, що багато повторюю якби однакових фраз. Ще забув сказати, що він сорт стійкий до пізньовесняних заморозків. Добре в'яжеться завдяки цьому. Урожай регулярний. На цьому буду огляд завершувати другого плодоношення такого здоровенного персика інжирного під назвою Плане Стар. Початок осені, Херсонщина, 22 рік. Всім до нових зустрічей.